Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Якщо ви так само, як і я, любите аромат, хрумкіт і смак свіжоспеченої домашньої випічки, то вам до мене в гості на канал. Сьогодні з простих продуктів, які є в кожному домі, приготую смачний і ароматний батон. Впевнена, що відтворити технологічний процес приготування батону зможе кожен з вас і навіть початківець. Тож без зайвих балачок приступаю до приготування. В миску кладу дріжджі та всипаю частину цукру. Вливаю тепле молоко. А далі все перемішую до розчинення цукру та дріжджів. В рідину всипаю частину борошна, заявленого в рецепті. Обов'язково просіюйте борошно, це збагатить його киснем та поліпшить якість ваших виробів. А ще позбавить різних домішок, якщо вони в ньому є. А далі все ретельно перемішую до утворення однорідної консистенції. Опис сировини я, як завжди, продублюю вам в описі під відео. До речі, цю рецептуру я запозичила в книзі «Рецептури кондитера» і трохи підлаштувала під себе. І тому це вдалий, робочий і відпрацьований багато разів рецепт. Накриваю опару харчовою плівкою або рушничком і залишаю в теплому місці для бродіння приблизно на годину. Час бродіння опари залежить від температури в приміщенні, а також від якості ваших дріжджів. В мене пройшло трохи більше години, і ви подивіться на неї. В процесі бродіння опара збільшилась в об'ємі в 2-2,5 рази, по всій її поверхні з'явились бульбашки, які лопаються. Готовність опари ви можете визначити за такими зовнішніми ознаками. Бродіння починає сповільнятися, бульбашок на поверхні менше, опара осідає. Тож саме час замісити тісто. В готову опару додаю решту цукру, сіль, горілку або коньяк. Спиртне в тісті – це запорука смачної і пишної випічки. Завдяки швидкому випаровуванню спирту при випіканні виробу тісто насититься повітрям, а випічка стане пухкіша і довше не буде черствіти. Далі в опару вбиваю яйце і все перемішую. Всі заявлені інгредієнти чудово об'єдналися, тож саме час всипати решту борошна. А далі починаю замішувати тісто. Спочатку це роблю за допомогою ложки, а потім замішую тільки руками. Вимішати тісто можна також за допомогою комбайна. Далі вливаю розтоплений маргарин. І продовжую вимішувати тісто.
Як на мене, зручніше це буде робити на робочій поверхні, підпиленій борошном. Тісто рахується гарно вимішаним тоді, коли воно відстає від стінок посуду та рук, робочої поверхні, однорідне, еластичне, а ще приємне на дотик. Складаю тісто ось таким чином. Змащую миску олією і поміщаю туди тісто. Залишаю в теплому місці для бродіння приблизно на годину або півтори. Теплим місцем може слугувати злегка нагріта та вимкнена духова шафа. Якщо в ній буде спекотно, а не тепленько, тісто перегріється і процес бродіння може призупинитися або зупинитись зовсім, або проходити дуже мляво. А зараз саме на часі зробити обминання тіста. Воно чудово підійшло, збільшилося в об'ємі втричі. Під час бродіння накопичився вуглекислий газ в тісті і воно змінило свою структуру, стало пухке та ніжне. Пам'ятайте, чим густіше тісто і чим сильніше клейковина, тим більше робиться обминок. Тісто рідкої консистенції і зі слабкою клейковиною готують без обминок. Якщо тісто обминати часто, смак виробів погіршиться, вони стануть дуже кислими. А ось при недостатній кількості обминок тіста вироби будуть мати нерівномірну пористість. Тому потрібно робити все в міру. Так як це тісто нерідкої консистенції, я зробила обминання і залишаю його в теплому місці, десь приблизно на годину. До речі, на каналі, якщо кому цікаво, є різні види хлібу, наприклад, гарбузовий з леопардовим принтом, з житнім борошном, картопляний з травами та чесником, він ідеально пасує до червоного борщу, а також пироги з яблуками та сливами, закриті та відкриті, тож раджу взяти їх собі в копілку. Як ви бачите, тісто чудово підійшло, викладаю його на робочу поверхню, підпилену борошном. А далі з нього можна сформувати два батони або один. Я готую один великий. Перед тим, як почати формувати виріб, краще, щоб тісто відпочило на столі десь хвилин з 10, так легше буде працювати. Розкачую тісто в полотно і, загортаючи, формую у вигляді батону. Защіпую краї та вкладаю на деко для розстоювання. Щоб уникнути завітрювання виробу, краще накрити його рушничком. В мене напівфабрикат підходить десь приблизно хвилин 40, але все залежить від температури в приміщенні.
Як ви бачите, виріб вже підійшов і ось таким чином роблю по всій його довжині надрізи, використовуючи звичайне лезо або ж гострий ніж. Далі змащую збитим яйцем і посипаю зернятами кунжуту. Оздобити батон можна насінням соняшника або ж гарбузовим насінням, або ж не посипати його зовсім. Якщо ви бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту, підписуйтесь. Якщо відео вам сподобається, поставте лайк та поширте в соціальних мережах, а також залишайте своє враження в коментарях. А далі ставлю батон випікати в духову шафу при температурі 190-180 градусів Цельсія, ну десь хвилин на 30. Але кожен з вас орієнтується на можливості своєї духової шафи, так як знає її можливості краще, ніж я. Пропечений не тільки ззовні, а й зсередини виріб має при постукуванні ось такий глухий звук. А далі покажу вам батон зсередини. Батон ще гарячий, тому скоринка його хрумка, а аромат свіжоспеченого хлібу заполонив все приміщення і лоскоче смакові рецептори. Дякую за перегляд і до зустрічі!